Отдыхать в Яремче, это горнолыжный курорт. И <laughs> я вообще не умел кататься на лыжах тогда. И мы с братом, там горки есть, да, для профессионалов, для новичков и для тех, кто умеет кататься. Я первый раз пошел на горку для профессионалов. В итоге синяя задница и хорошее настроение.
Цікаво, цікаво. Номер 4. Мені відомо, що вам хотілося, щоб в нашому шоу був спортивний конкурс. Будь ласка, я вам надаю таку можливість упор лежа прийнять. Ви що? Зачекайте, зачекайте, це завдання було для номера 4. Хоча, дівчата, а давайте всі подивимось, які наші хлопці молодці. Давайте поаплодуємо їм, а я буду рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Досить, досить, досить. Ви всі такі молодці, але все-таки хочу задати питання номеру 4. А яка ваша найзаповітніша мрія?
Мати трьох друзів.
Дуже гарно. Розкажіть нам номер 6. Ні, давайте спочатку перейдемо до номера 5. Досить. Номер 5. А якою вашою має бути ідеальна дівчина?
Ідеальна дівчина? Ну, ідеальної дівчини, напевно, не буває. Але я скажу, які мені дівчини подобаються. Мені подобаються красиві, красивих розумні, розумних веселі. Ну, такі, як ти, Катя.
Дякую. Номер 6. Розкажіть нам про ваш найбезглуздіший вчинок в житті і які були його наслідки?
Ну, это, наверное, было недавно, когда я поехал с другом в Киев на матч «Динамо Киев» — «Шахтер Донецк» и решил пойти на стадион «Динамо» в полной символике «Шахтера Донецкого». Последствия этому были то, что я очень быстро снимал эту символику и болел за «Динамо».
Так, ви знаєте мене. Як завжди, цікавлять пікантні історії. Отож, я хочу запитати у номера 7 про його найбезглуздіший вчинок в житті.
Мій найбезглуздіший вчинок в житті — це можу вважати своїм невдалим спробою одружитися з дівчиною.
Цікаво. Ну добре, залишився номер 8. Вау, кремезний хлопчина. Будь ласка, питання вам. Які пропозиції у вас щодо проведення конкурсу?
Ну, по-перше, грошову винагороду і всім успіхів.
Гарно, дуже гарно.
Дякую, хлопці, ви всі такі цікаві. Просто супер. Бувайте!
Зачекайте, куди? Ну от, вже побігла, мабуть, на інший захід. Але нічого, нехай вона йде, але я вас так швидко не відпущу. Отже, недаремно конкурс має назву «Джентельмен 21 століття». І щойно ми переконалися, що ви всі дуже сучасні. Тепер хочеться дізнатися, чи є серед вас розумні. І джентельмен має знати правила етикету, і зараз ми визначимо, хто з вас володіє цими знаннями краще. Отже, ось ваші запитання. Обирайте кожен своє запитання. Потрібно дати правильну відповідь, там буде три варіанти відповіді. Одним словом, потрібно буде обрати. Завдання ми вам полегшили, ну а зараз, поки ви трішки думаєте, дамо нашим конкурсантам трохи часу на підготовку, повернемося до суддівської колегії. Отже, при оцінюванні всіх чотирьох конкурсів журі повинно звертати увагу на творчі здібності конкурсантів, цікавість та змістовність виступів. Максимальна оцінка 5 балів. Підбиття підсумків шляхом додавання балів. Крім переможця конкурсу, журі обиратиме улюбленця публіки, тобто приз глядацьких симпатій. А приз глядацьких симпатій отримає той, за кого буде віддано більше оплесків. Отже, підтримуючи свого фаворита, не забувайте плескати у долоні. Отже, друзі, я думаю, все вирішили. Ну і зараз почнемо тестувати наших джентльменів на знання етикету. Учасник номер 1. Так, будь ласка. Отже, перше запитання у нас таке. Угу. Як довго потрібно чекати на гостей, котрі спізнюються? Три варіанти відповіді. Варіант А – не більше 15 хвилин. Варіант Б – чекати взагалі не потрібно, гості мають приходити вчасно. Варіант Б – стільки, скільки витримають ті гості, які вже прийшли. Що думаєш?
Я вважаю, що варіант Б.
Варіант Б. Чекати взагалі не потрібно, гості потрібно, щоб приходили вчасно. Точно думаєш? Ну, за пунктуальність ваші оплески. Ваші оплески, учасник під номером 1. Отже, учасник під номером 2, у нас запитання наступне. У вас... А, правильна відповідь. Ну, ви зрозуміли, да, відповідь неправильна. Чекати потрібно не більше 15 хвилин. Ну, це так, на майбутнє, так? Джентльмени в залі є? Будете знати. Друге запитання у нас, учасник номер 2. Вас запросила додому дівчина. Її батьки запрошують вас присісти. Що будете обирати? Варіант А. Звичайно, диван. На ньому, крім вас, зможуть розміститися і дівчина, і її батьки. Варіант Б. Крісло. Найзручніше усього. І варіант В. Стілець. Це сподобається батькам дівчини. Отже, який твій варіант?
Я вважаю, що варіант В.
Варіант В. Тобто обереш стілець, правильно? Ваші оплески, це правильна відповідь. І так, тримай. Учасник під номером 3, сьоме запитання у нас там. Навіщо на святковий стіл іноді ставлять невеликі ємності з водою і шматочками лимону? Варіанти відповіді. Варіант А. Щоб запивати міцні напої. Варіант Б. Щоб розбавляти занадто міцні напої. І останній варіант В. Щоб ополоснути масні ручки.
Я вважаю, що це варіант В.
Варіант В, да? Тобто, объяснить можеш, а?
Ну, самый лучший разбавитель жира – это лимонная кислота.
Який розумний, да? Аплодисменти! Це правильна відповідь. Учасник під номером 4, четверте запитання. Чи можна зустрічати гостей у домашніх капцях? Варіанти також є. Варіант А, звичайно, це лише підкреслює затишок і тепло домівки. Можна і гостям запропонувати, щоб почувалися як вдома. Варіант Б. Ні в якому випадку не можна. Капці треба зняти і взути туфлі, якщо ви приймаєте гостей. І варіант В. Це дрібниці, нехай кожен поводиться так, як йому зручніше. Що думаєш?
Правильно буде варіант Б.
Правильний буде варіант Б. Ні в якому випадку не можна, треба зняти, вдягнути туфлі. Ти завжди так робиш?
Звичайно.
Та ладно. <laughs> Ваші оплески. Учасник під номером 5. Так, друге запитання у нас. Добре, якщо ви в гостях скуштували страву і відчули, що вона занадто пересолена, що робити? Варіант А. Зробити зауваження господині і попросити прибрати страву зі столу. Варіант Б. Проковтнути без коментарів. І варіант В. Непомітно для господарів застерегти інших гостей, що цю страву куштувати не слід. Ну ви розумієте, да? Ні.
Варіант Б.
Варіант Б. А що там варіант Б?
Потому что не В, не А.
Що?
Логическое исключение. А не подходит, В не подходит. Остается
Методом тыка, понятно, да? Варіант Б. Проковтнути без коментарів.